Вітаю, хто завітав на канал Вирощування рослин. Розмова піде сьогодні про чудові рослини гейхери. Вони перекочували до нас з Південної Америки і полюбило їх багато квітникарів за чудовий вигляд, красиве листя. Зелені, червоні, рожеві, кремові, жовті, бордові і яких тільки не буває гейхер. Відтінків надзвичайно багато. І що найважливіше, гейхери красиві з весни до настання приморозків. Листочки зі своєю красою зимують до весни, а квіти на довгих квітконосах серед літа – це щось надзвичайне, ніжне. Гейхери не хворіють, і їх не дуже й турбують шкідники, а це дуже важливо. І полюбляють вони таке місце, що було напівтінь, на яких сонце буває тільки в ранковий час. Ця рослинка може рости без підживок, як дикорослі рослини ростуть в природі. А по бажанню вже для двохрічного чи трьохрічного куща один раз в сезон можна дати підживки і дати два рази менше, як пише інструкція. На зиму листя гейхер не зрізають, завдяки листочкам рослина гарно зимує. І як таку красу прибрати? Так природа потурбувалася про цю дивовижну рослину. На рослині прибирають лише квітконоси і сухі листочки. Коріння у гейхер йде в землю неглибоко, тому під час осінньої посадки бажано замульчувати рослину корою для кращої зимівлі. Рослина простіше переносить посуху, ніж застій вологи в ґрунті. Надмірний полив призводить до хворіб, а навіть до загибелі рослини. Чи можна гейхери садити пізно восени? У досвідчених садівників вже давно існує правило: поки в землю можна встромити лопату, сміливо висаджуємо гейхери. Гейхері не страшний мороз до мінус 15, а приморозок додасть цим квітам шарму, і вони залишаться перлинами клумби в той час, коли їхні сусіди дріматимуть зимовим сном. Добре садити гейхери з закритою кореневою системою. Саме так я і роблю. Придбавши саджанці через інтернет-магазин, буду висаджувати свої красуні. І що головне, ділянку для своїх рослин вибрала таку, яку вони саме потребують, напівсонячну.
А ґрунт стараюся прибрати верхній, такий, який він занадто тяжкий, а підібрала такий, який вони полюбляють.
Гейхера взагалі не вибаглива до ґрунту, і вона може бути і в любому рости. Але якщо ґрунт повітряно проникний, такий легкий, вона буде чудово показувати свою красу, свої листочки, свої суцвіття. І тому я для своїх кущиків вибираю такий хороший ґрунт. Тут ми маємо такий торф із таким чорноземом переміжку. Гарний, повітряно проникний, пухкий ґрунт. І ось, викопавши такі ямки, я сюди буду висипати цей ґрунт. Забрала верхню частину, тому що він такий тяжкий, для кущів він не буде подобатися, не будуть вони так гарно розвиватися, не підходить такий ґрунт для моїх рослин. І тому вирішила прибрати і посадити все такий самий надійний, хороший ґрунт. Так, сантиметрів 20 я прибрала цього такого тяжкого ґрунту, а сюди в ці ямки буду висипати гарний такий той торф'яний ґрунт, який буде моїм кущикам подобатися.
І ніякого корневіну не даю. Гейхера так гарно приймається. І обов'язково саджу, як вона росла у вазоні. Десь на відстані саджу рослинки одна від одної 30 см. Все підписую, адже цікаво буде поспостерігати, як будуть розвиватися різні сорти і будуть показувати свою красу. А ще цікаво почитати в інтернеті детальнішу інформацію про ці сорти. Детально характеризувати кожен сорт не буду. Як гейхери розростуться, покажуть свою красу, велику кількість листочків, тоді можна буде про них і розповісти. Є сорти з різними квітконосами, є з дуже красивими, а є не дуже привабливими. Але є такі квітконоси, які треба зрізати перед цвітінням, тому що якщо їх залишити, тоді в гейхери листочки будуть не дуже красиві, невеличкі, непривабливі. Отож за кожен сорт таки бажано знати і детальніше його вивчити, для цього, щоб ці рослини були красивими на клумбі і росли до заморозків, радували своєю красою.
Основний спосіб розмноження гейхери – це розділення, яке проводять в травні або серпні-вересні. Жодна гейхера не любить розрізання, кущики потрібно ділити вручну. Можна вирощувати рослину з насіння, трохи терпіння, затратити часу, висіяти в лютому або в березні, злегка притрусити ґрунтом, а як мине загроза приморозків, пересадити квітник. Також чудово розмножується живцюванням. Лише варто звернути увагу на ґрунт, вона не переносить кислого ґрунту, а найкращий pH від 5,8 до 7. І головне в догляді не забувати про підгортання. З віком кущики випираються, розростаються вище рівня ґрунту, тому потрібно досипати пухкий ґрунт для захисту коренів, а мульчування захистить від бур'янів. Поряд з покупними гейхерами висаджую свою гейхеру Green Spice. Дуже красиве забарвлення листя. Це одна з найкращих зелених гейхер з контрастними світло-сріблястими плямами. Зелені краєчки, срібляста серединка, червоно-пурпурні прожилки. Такою красою може тільки порадувати гейхера Green Spice. Ну і бажано такі кущики садити один від одного десь приблизно на відстані 50 см. Вона досить гарно розростається і цвіте з червня по липень місяць. Гейхера не має багато шкідників. Найважливіші, такі найнебезпечніші – це гусінь, це личинка хруща, а також слимаки. Спостерігати слід за рослиною. Якщо помітили, що листочки почали в'янути, треба викопати, оглянути кореневище. Якщо ж є шкідник, то, звичайно, її пересадити, вона прекрасно піде далі в ріст, але обов'язково обробити антихрущем або твіксом. Існують важливі правила, чого не слід робити з гейхерами перед зимівлею. Не можна обрізати листочки, це надійний захист від морозів і вітрів. Не накривати рослинки агротканиною, гейхера має дихати. Не допускати, щоб котики чи собачки прогулювалися між рослинками. Де б не посадили гейхери, вони будуть виділятися і чудово рости в компанії з хостами, брунерами, медунками, а також з первоцвітами. І всім, хто дивився моє відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!